Здавалося б, кінець Другої світової війни мав принести довгоочікуваний мир. Але сталося не так. Світ не просто видихнув з полегшенням, він кардинально змінився. На руїнах старого порядку постали дві нові наддержави з абсолютно різними поглядами на майбутнє. Давайте розберемося, як саме народився цей новий двополюсний світ.
Отже, що ж це таке біполярний світ? Уявіть, що після війни колишні світові лідери, такі як Велика Британія чи Франція, були виснажені. Утворився, по суті, вакуум сили. І цей вакуум миттєво заповнили два нових гравці – Сполучені Штати та Радянський Союз. Планета фактично розкололася на два великі табори, що ворогували між собою.
Щоб зрозуміти, як так сталося, ми пройдемося по ключових етапах. Поговоримо про те, як з'явилися ці два полюси сили і з чого почалися перші конфлікти. Потім побачимо, як розкололи Німеччину і як виникли ворожі військові блоки. Розглянемо моменти, коли світ був за крок від ядерної катастрофи і, зрештою, підіб'ємо підсумки цієї складної епохи.
По суті, Друга світова війна поставила крапку на століттях домінування Європи у світовій політиці. Старі імперії втратили свій вплив, натомість на авансцену вийшли дві абсолютно нові сили, чиї центри ухвалення рішень знаходились далеко за межами старого континенту. І ось як це блискуче сформулював американський політолог Збігнєв Бжезінський. Цей тектонічний зсув влади означав одне – наступні півстоліття пройдуть під знаком жорсткого суперництва між Вашингтоном і Москвою за світове лідерство.
Але це було не просто змагання за території чи ресурси. Ні, в самому серці цього конфлікту лежала глибока ідеологічна прірва. З одного боку – демократія і вільний ринок, з іншого – комунізм і державний контроль над усім. Ця фундаментальна різниця у світоглядах та тотальна взаємна недовіра і стали тим пальним, що розпалило холодну війну. Давайте подивимось, як кожна зі сторін бачила світ. Для США головним було право народів на самовизначення через вільні вибори. Вони щиро боялися, що СРСР прагне поширити комунізм на всю планету. А от Радянський Союз хотів оточити себе поясом безпеки з дружніх до нього країн. І будь-які дії США він сприймав як спробу взяти його в кільце. Кожна сторона бачила в діях іншої смертельну загрозу. І це були не просто декларації, це були цілком конкретні кроки, які лише посилювали напругу. Кожна дія викликала протидію. От, наприклад, Радянський Союз встановлює комуністичні уряди в Східній Європі. У відповідь США пропонують план Маршалла – масштабну економічну допомогу Європі, яку в Москві розцінили як спробу перекупити союзників. І так по колу – нескінченний цикл провокацій та реакцій у відповідь.
І знаєте, де цей абстрактний конфлікт перетворився на щось цілком реальне і надзвичайно небезпечне? У Німеччині. Саме тут, у самому серці Європи, відбулася перша велика битва Холодної війни.
Отже, як це відбувалося крок за кроком? Спочатку західні союзники об'єднали свої окупаційні зони. Але справжнім спусковим гачком стала грошова реформа в червні 48-го. Запровадження нової, сильної німецької марки мало відродити економіку. Але в Москві це розцінили як ворожий акт і спробу витіснити їх з Німеччини. Відповідь була миттєвою і жорсткою – повна блокада Західного Берліна. Та відповідь Заходу вразила весь світ. Вони організували так званий «повітряний міст». Уявіть собі, майже рік, 322 дні, союзницькі літаки безперервно доставляли в заблоковане місто абсолютно все – від їжі та ліків до вугілля для електростанцій. Це був неймовірний логістичний подвиг і потужний символ незламності. Але що найцікавіше, це те, як по-різному цю подію трактували. Ось офіційна радянська версія. Вони стверджували, що повітряний міст – це провал, який лише погіршив життя людей і спричинив масове безробіття. Тобто, за їхньою логікою, це була гуманітарна криза, яку спровокував Захід.
А тепер послухайте, як це бачили з іншого боку. Це слова Віллі Брандта, майбутнього лідера Західної Німеччини. Для нього і для мільйонів мешканців Берліна гуркіт літаків був не гнітом, а музикою надії. Це був звук свободи, символ того, що їх не покинули. Дві абсолютно протилежні оцінки однієї тієї ж події.
БерлінськаКриза усім показала – це протистояння надовго. Стало зрозуміло, що потрібні більш формальні гарантії безпеки. І ця криза різко прискорила створення офіційних військових блоків, які на десятиліття забетонували розкол Європи.
І як прямий наслідок подій у Берліні у квітні 1949 року народилася Організація Північно-Атлантичного договору, або НАТО. Це був оборонний союз західних країн. І ось серцевина цього договору – знаменита п'ята стаття. Її суть проста, але дуже потужна. Напад на одного є нападом на всіх. Це принцип колективної оборони, який мав стримати будь-яку потенційну агресію.
Москва, звісно, не могла залишити це без відповіді. І ця відповідь з'явилася у 1955 році, особливо після того, як до НАТО приєдналася Західна Німеччина. Радянський Союз та його союзники у Східній Європі створили свій військовий блок – Організацію Варшавського договору.
І знову, просто подивіться на формулювання статті 4 їхнього договору. Вона говорить про те ж саме. Збройний напад на одного учасника вимагає негайної допомоги від усіх інших. Звучить майже ідентично до статуту НАТО, чи не так?
І тут виникає логічне запитання. Якщо на папері все так схоже, то в чому ж була принципова різниця? А різниця, і різниця колосальна, була в тому, як ці договори застосовувалися на практиці. Варшавський договір неодноразово використовувався Радянським Союзом не для захисту від зовнішнього ворога, а для придушення повстань всередині самого блоку, як в Угорщині у 56-му чи в Чехословаччині у 68-му.
Та, попри назву «холодна», ця війна неодноразово стояла на межі того, щоб стати по-справжньому гарячою і, можливо, останньою для людства. Були моменти, коли глобальний ядерний конфлікт був лякаюче реальним.
І першою такою іскрою, що розгорілася у справжнє полум'я, стала війна в Кореї. 3 роки кровопролиття, де, по суті, воювали не просто корейці з корейцями. За спиною Півдня стояли США та ООН, за спиною Півночі – Радянський Союз і Китай. Це була перша велика проксі-війна нової епохи.
Але, мабуть, найстрашнішим моментом усієї епохи стали ті 13 днів у жовтні 1962 року, коли світ дізнався про радянські ядерні ракети на Кубі, здатні за лічені хвилини знищити американські міста, планета завмерла, затамувавши подих. Ще ніколи людство не було так близько до самознищення. Отже, усі ці події, від ідеологічних суперечок і розколу Німеччини до військових криз, вони наче цеглини збудували ту саму стіну, що розділила світ майже на півстоліття.
Давайте коротко підсумуємо, що ми маємо. По-перше, післявоєнний світ був чітко поділений на два табори на чолі зі США та СРСР. По-друге, їхня ідеологічна ворожнеча постійно підживлювала конфлікт. Далі, розкол Німеччини став першим наочним символом цього поділу. Це все було закріплено створенням військових блоків НАТО і Варшавського договору. І нарешті, ця холодна війна постійно ризикувала перетворитися на гарячу, що ми бачили на прикладі Кореї та Карибської кризи.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Чи був цей розкол на два ворожі табори неминучим? Чи міг хід історії бути іншим? Або ж це був закономірний наслідок війни, ідеологій та амбіцій лідерів того часу? Це питання, відповідь на яке, по суті, визначає і наше з вами сьогодення.